Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Продовжимо говорити про податки, а саме про те, як платити менше. Якщо ви не дивилися першу частину відео про те, як девальвація краде наші гроші та чому ми платимо податки, навіть коли ми втрачаємо кошти, або чому реальна ставка податку на довгий термін може сягати сорок відсотків. Якщо ви не бачили першу частину цього відео, ссылка буде в описі. Отже, давайте поговоримо декілька таких практичних рекомендацій, які я використовую. Я розумію, що я не можу знати все, є люди, які розбираються краще, тому якщо ви розумієте, що ви знаєте чогось більше, то, будь ласка, не соромтеся, напишіть в коментарі вашу думку, і це буде цікаво і корисно для всіх. Але поговоримо з точки зору моїх знань, наскільки я знаю. Що можна зробити, щоб зменшити вплив податків? Отже, перше, саме очевидно, це зміна резидентства. Я, наприклад, планую змінити своє резидентство, але у мене резидентство Данії зараз. Це, напевно, одне з найгірших резидентств саме для інвесторів. Але про це поговоримо пізніше трішки. Отже, зміна резидентства. Взагалі, Україна вважає вас своїм резидентом по трьом пунктам. По-перше, це якщо ви живете на території більше ніж сто вісімдесят три дні. Друге, це якщо центр ваших життєвих інтересів в Україні, це економічні та сімейні інтереси. Це взагалі таке питання, яке, знаєте, ним легко маніпулювати, тому, я думаю, цим часто користуються. І третє, якщо у вас немає іншого резидентства, то автоматично по громадянству ви вважаєтеся резидентом України і мусите платити там податки. Отже, якщо ви е, маєте великі, скажімо, інвестиції і ви готові кардинально змінити своє життя на хоча б на якийсь період, то будьте готові для того, що вам прийдеться реально його змінити і поїхати в іншу країну на хоча б на рік, два. Потім ви маєте там працювати або навчатися, тобто ви маєте створити там якісь е, свої, е, центр вашого життя має створитися в іншій країні, саме економічний, ну, може бути не, не сімейний, але як мінімум економічний. Лише після того, як ви прожили більше ніж півроку в якійсь країні, а краще рік, ви там попрацювали трохи, ви, ви там створили якийсь економічний свій центр життя, тобто ви стали резидентом тієї країни, лише після того продавайте свої активи. Ну і логічно вибирайте країну, де менші податки. Я думаю, це всі розуміють.
Але не все так просто. Навіть якщо ви на дванадцять місяців поїдете з України, а, наприклад, у вас квартира залишилася в Україні, або у вас родина в Україні, чи банківські рахунки не закриті, або ви досі отримуєте якийсь дохід з України, наприклад, з оренди чи з бізнесу, то вас так просто не відпустять. Вас все одно будуть вважати резидентом України і змусять платити там податок. Тому не все так просто. Якщо ви наважуєтесь вже на такий крок, то будьте готові йти до кінця. Ось декілька країн, на які можна змінити своє резидентство. Наприклад, якщо у вас дуже багато грошей, це, ну, очевидно, Кіпр, Арабські Емірати. Там е, немає відсотків, наскільки можна вірити джерелам в інтернеті. Далі Грузія. Для мене це було неочікувано, що, в принципі, в Грузії нульова ставка за умов тривалого е, зберігання активів та ще деякі умови. У мене немає практичних знань в цьому питанні, тому якщо ви вирішите їхати в Грузію, то перед цим поцікавтеся і вивчіть це питання. Я добре знаю про Данію, тому що тут одні з найвищих податків в Європі. І я вам скажу, це не дуже прикольно. Отже, в Україні це зараз ставка двадцять три відсотки. Але, знову ж, якщо ви не дивилися моє перше відео, там теоретичні такі знання, що в Україні ви можете платити податок, навіть якщо ви в збитку, навіть якщо ви в мінусі в акції продали, все одно ви мусите платити податок. Хоча у вас немає прибутку, але ви маєте платити податок на прибуток. А якщо ви заробили, то там взагалі ставка доходить до сорока відсотків. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, то знову ж ссылка в описі, подивіться те відео. Так, якщо ви не готові так кардинально міняти своє життя та змінювати резидентство, то ось які практичні поради я можу дати, виходячи з свого досвіду. По-перше, не фіксувати прибуток без потреби, тому що в Україні, наприклад, ми платимо податок лише при фіксації прибутку. Ми не платимо податку, якщо наш актив росте або просто ми його зберігаємо. Але знову ж, наприклад, мій канал, я дивлюся статистику, там дивиться п'ятдесят відсотків з України, а решта п'ятдесят відсотків розкидані по світу. І тут важливий нюанс, потрібно враховувати особливості кожної країни. Наприклад, в Норвегії ви маєте платити податок не лише з продажу активу, а також платиться податок з росту цього активу. Тому е, потрібно враховувати саме нюанси конкретно кожної країни. Але тим не менше, в Україні чим рідше ти продаєш, тим відповідно менше податків платиш. Але є нюанс, що накопичується нереалізований прибуток. Наприклад, мені зовсім невигідно накопичувати нереалізований прибуток, тому що в Данії прогресивна ставка податків, там до восьми тисяч платиться двадцять сім відсотків, да, двадцять сім, а після восьми тисяч доларів в рік платиться п'ятдесят сім відсотків, здається, податку. Тобто вісім тисяч доларів в рік, по суті, це взагалі абсолютно нічого. Тому тут взагалі це не прикольно. І мені вигідніше кожного року фіксувати невеликий прибуток, щоб платити двадцять сім відсотків податку. Тому що я планую через два роки змінювати резидентство, і немає сенсу накопичувати нереалізований прибуток і потім платити за весь цей, скажімо, прибуток шістдесят відсотків віддати. У мене ніякого бажання немає це робити. Далі орієнтація на дивіденди. Власне, я, я це також роблю, тому що е, всім відомо, що дивідендні акції, в принципі, програють по, по росту. Ви не заробите якісь неймовірні гроші, володіючи дивідендними акціями. Так, вони ж там то ростуть, то падають, але суть тут в іншому. Дивідендні акції купуються для того, щоб створити грошовий потік. Вони не купуються для того, щоб рости неймовірними темпами. Тому е, особливість і плюс дивідендних акцій, що їх не потрібно продавати, щоб отримати прибуток. Тому що ви отримаєте прибуток там кожен місяць чи кожен квартал, якийсь невеликий свій процент, але вам не потрібно продавати і фіксувати прибуток чи збиток. Ви просто отримуєте стабільно дивіденди. Я просто обожнюю дивіденди. Е, ну і реінвестування дивідендів відбувається поступово з врахування саме девальвації. Тобто, чим більше гривня падає, тим ви вже по курсу реінвестуєте далі гроші, і якби воно трішки заглажує цей процес. Ну, отже, знову ж говоримо про поступове інвестування. Навіть якщо не дивіденди, ви інвестуєте в ес енд пі п'ятсот, якщо ви інвестуєте, одне діло, коли ви інвестували велику суму коштів на початку, наприклад, ви зараз інвестуєте сто тисяч доларів і ви плануєте їх зняти просто через, не знаю, тридцять років. А зовсім інша буде справа, коли ви ці сто тисяч інвестуєте саме на невеликі частинами впродовж там, тридцяти чи двадцяти років. Це зовсім міняє справу, тобто вигідніше інвестувати поступово, невеликими сумами, ви зглажуєте девальвацію і також ви зглажуєте такі, скажімо, кризові моменти. Хоча статистика каже, що все-таки вигідніше інвестувати крупну суму з самого початку. Ну, скажімо, психологічно це трохи стрьомно. Далі, я вважаю, що не потрібно все вкладати в якийсь один актив, потрібно диверсифікувати по класам активів. Тому що, я не знаю, є такі адепти, одні говорять, що тільки ес енд пі п'ятсот, інші там тільки нерухомість, треті кажуть свій бізнес. Хоча я не розумію взагалі, в чому сенс доказувати якусь свою точку зору, чому просто не використовувати всі доступні інструменти, наскільки вам можливо і наскільки вам це комфортно і приносить якусь користь. Тому що кожен інстру-, інструмент для чогось зроблений. Е, взагалі, По суті, жодна, жодний інвестиційний інструмент не зроблений для того, щоб конкретно ви заробляли гроші. Це зроблено з якоюсь ціллю. А те, що ми маємо можливість заробити на цьому гроші, це ніби така побочний, побочний бонус. Тому що, наприклад, нерухомість, нерухомість не зроблена для того, щоб заробляти на ній кошти. Вона зроблена для того, щоб люди в ній жили. Акції також не створені для того, щоб ви купили дешевше, а продали дорожче. Ринок акцій створений для того, щоб компанії могли залучати капітал. І так далі. І так само з дивідендними акціями. Тобто те, що ми маємо можливість заробити, це, по суті, не являється основою, для чого взагалі існують ці інструменти. Але це такий приємний бонус, і ми можемо це використовувати. Отже, я вважаю, що потрібно диверсифікувати по класам активів, тобто частина в акції, частина в нерухомості, тому що нерухомість також, вона, ви не станете дуже багатим, володіючи нерухомістю. Але це зрозумілий, стабільний грошовий потік, плюс нерухомість, в принципі, завжди росте в ціні, навіть зараз в цих умовах. І ще великий бонус, що при продажі нерухомості, ну, квартири, беремо квартири, не беремо комерцію, не потрібно платити податок потім. Тобто ви три роки володієте нерухомістю, там, квартирою, ви її продаєте, вона в ціні виросла, і ви не сплачуєте податок. Ну, тобто, навіть якщо при всіх мінусах нерухомості є такі нюанси, які просто, е, є такі нюанси, які перекреслюють всі мінуси, і, по суті, вона є також класним інструментом. Частину можна в облігаціях тримати, наприклад, доларові облігації, де ви не сплачуєте податок. Тобто використовуйте все, що, що тільки можете, просто розподіляйте розумно, наскільки вам буде в цьому комфортно. Звичайно, по валютам потрібно диверсифікувати. В гривні не варто тримати багато, тому що гривня, в принципі, завжди падає. Так, так уж сталося, що в нас валюта слабка. Але знову ж, не потрібно все тримати в доларах. Зараз ми бачимо, що долар пішов вниз, євро було вигідніше. Потрібна розумна диверсифікація по, по валютам, щоб в будь-якому випадку загладити різні ризики. Напишіть в коментарях, будь ласка, які ідеї приходять в голову та що використовуєте ви для того, щоб платити менше податків і знизити вплив саме девальвації. Це буде цікаво почитати і корисно. Я надіюсь, відео було корисним, цікавим. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть комент і підпишіться на канал. До нових зустрічей!